Коли людина хоче видалити небажане волосся, вона стає на шлях вибору. Всі ми не хочемо переплачувати, бо ще не маємо досвіду за що. І нам хочеться вірити в халяву і в те, що ми зберегли гроші. Але насправді за цей вибір ми заплатили часом. В кращому випадку шість місяців, в гіршому дванадцять. Тому що хтось відмовляється від процедур через нестерпний біль вже після четвертого-п'ятого сеансу, а хтось терпить до кінця і все одно йде без результату. Переживши такі процедури, ми готові платити будь-які кошти, аби не було так боляче. Йдемо в преміум-салон, як нам здається, і робимо ще дванадцять процедур кожна раз на два місяці. Плюси: безболісно, можна засмагати, вагітніти, робити що хочеш. Але є мінус. Після четвертого-п'ятого сеансу волосся перестає випадати. Магія не діє. Ми знову стикаємось з реальністю, яку створила природа. Без відчуттів змін не буде. Втративши значну суму коштів, в кращому випадку за два, в гіршому за три-чотири роки, ви розчаровуєтесь повністю, зробивши висновок: лазерна епіляція не працює. Або приходите в NIZHNA, де з вами починають працювати прозоро. Спочатку пробуджуємо волоски, а потім починаємо видаляти. Трохи дискомфортно, але без болю. Тримаємо з вами зв'язок та аналізуємо результати. Так, вам прийдеться знову довіритись. Зробити це з таким багажом негативного досвіду дуже важко, але по-іншому не вийде. Ми хочемо дати вам перманентну гладкість, але ви маєте бути готові її прийняти. Ми працюємо по-іншому, тому краще одразу почати свій шлях до результату разом з NIZHNA. Ви збережете свій час, свої кошти та емоційний ресурс, бо ми продаємо не лазерну епіляцію, а результат від неї.